Вітаю на моїй кухні! Сьогодні поділюся моїм улюбленим рецептом смачного вівсяного печива. Готується воно дуже швидко та просто, без зайвих клопотів, з доступних інгредієнтів. Печиво виходить м'яке, ароматне та неймовірно смачне. Ідеальне до чаю або кави. Ну що, нумо готувати разом? Інгредієнти наступні: вівсяні пластівці, цукор, ванільний цукор, сіль, мед, вода кімнатної температури, олія, борошно, розпушувач, мелена кориця та кунжут для прикрашання. Пропорції в описі під цим відео. Спочатку в чашу блендера закладаю вівсяні пластівці, оскільки їх потрібно подрібнити. Це не займе багато часу, буквально за кілька секунд пластівці вже подрібнені. Ось і все, вівсяне борошно готове. Замішую тісто. До цукру додаю ванільний цукор, сіль, мед, воду та олію. Протягом хвилини вінчиком перемішую всі інгредієнти. Далі додаю вівсяне борошно і також перемішую. Це наша основа для печива. Тепер поєдную борошно, розпушувач та мелену корицю. Злегка перемішую. І додаю сухі інгредієнти в два етапи та замішую тісто. Як на мене, процес замішування тіста – це свого роду терапія та відпочинок від буденних справ. Люблю такі моменти, коли з простих продуктів виходить щось смачне. Мені вже смачно пахне. Тісто виходить слухняним, м'яким та приємним на дотик. Пів справи зроблено, тепер буду формувати печиво. Із тіста роблю валик. Розрізаю його на чотири частини, а потім кожну ще на три менші. Далі все ще простіше, формую кульки, які розрівнюю, щоб вийшло печиво. Одразу викладаю на деко, застелене пергаментом. Печиво викладаю на відстані двох сантиметрів одне від одного і присипаю кунжутом. Це за бажанням, якщо любите.
Для випічки в більшості випадків використовую силіконізований пергамент. Щоб кунжут не осипався, його потрібно обов'язково притиснути до печива. Буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Печиво готове. Пахне неймовірно. Будемо куштувати. Аромат свіжого печива завжди збирає родину на кухні. Діліться цим рецептом з друзями та рідними. Нехай цієї осені буде більше домівок з пахощами домашньої випічки. Всім смачного та до нових зустрічей!